Український Мойсей так часто називають у митрополита Андрея Шептицького цьогоріч виповнюється 150 років з дня його народження. Тому на Прикарпатті запланува урочисте святкування. Він був великою особою для українців та працював на благо народу у часи без розповідає про духовного провідника Владика Володимир Вітишин. А ще працював на об'єднання церков та засвідчував лояльність до інших конфесій власним прикладом. З Однієї сторони захищає свою церкву від летанізації. З іншого боку, ми бачимо митрополита Андрея Шептицького, який виступає на Холмщині за, за те, що руйнуються православні храми. Митрополита Андрея Шептицького ми бачимо, як він стає одним з оборонців єврейського народу, переховуючи навіть в палатах святого Юра дуже багато дітей. Істі заходи на честь Андрея Шептицького матимуть просвітницький культурний та мистецький характер. Відбудеться паломництво до Зарваниці та Проща у крилосі. А патріарший собор збере в Івано-Франківську гостей з України і за кордону. Та, врешті, місто отримає пам'ятник видатному релігійному діячу. Сподіваюся, що справжньою красою нашого міста стане встановлення пам'ятнику Андрею Шептицькому. в Івано-Франківську кошти на це були виділені. Міською радою, а також церквою. Його освячення саме заплановане у нас на проведення Патріаршого собору в Івано-Франківській області. Окрім того, ми плануємо провести цикл заходів в бібліотечних установах області. Крім того, в області є чимало місць, пов'язаних з митрополитом. Тому наголошують організатори урочистостей, відзначити рік Андрея Шептицького Прикарпаття має по-особливому.